Доброго дня, шановні колеги та наші студенти. Я Бондар Юлія Валентинівна, лікар-дерматолог, трихолог, дерматоонколог, головний лікар клініки «Мультимед» міста Одеси, а також ведучий спікер компанії Cosmetology Service Factory. Викладаю блоки на базі сучасної естетичної косметології в компанії Cosmetology Service Factory, такі як плазмотерапія, дерматологія для косметологів, а також трихологія для косметологів. Надаю новітні протоколи диференціальної діагностики, лікування, що дуже необхідні для роботи сучасного косметолога-естетиста. За зворотнім зв'язком наших учнів після курсів збільшується попит клієнтів, середній чек та зникає невпевненість. Чекаю вас на курсі і готова ділитись знаннями та цікавими кейсами. Ваша Бондар Юлія Валентинівна. Якщо ви бажаєте придбати курс сучасної естетичної косметології, плазмотерапії, дерматології для косметологів, трихології для косметологів,